Субота четвертого тижня по зісланні Святого Духа. Молитва. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі. Нехай отже не панує гріх у смертнім вашім тілі, що вам коритися його пожадливостям, і не видавайте членів ваших гріхові, як зброю несправедності, але воздайте себе Богові, яких, як ожилих із мертвих, і члени ваші, як зброю праведності, бо гріх не буде більш над вами панувати, тому що ви не під законом, а під ласкою. Що ж, ще будемо грішити, бо ми не під законом, але під ласкою? О ні! Хіба не знаєте, що ви слуги того, кому себе віддаєте, і як слуг на послух? Кого слухаєтеся? Чи то гріха на смерть, чи то послуху на праведність? Та дяка Богові, що ви, бувши колись слугами гріха, з усього серця послухалися тієї науки, якої вас навчили. Коментар. Вважайте себе за мертвих для гріха, а за живих для Бога в Христі Ісусі. Дорогі мої, у житті ми завжди маємо вибір, чи йти за нашими пристрастями і пожадливостями, які часто накидаються на нас, штовхають нас до того чи іншого і примушують робити погані вибори, чи піддатись Божому Духові, жити в Господі, який нас кличе до добра, терпеливости, молитви, прощення.
Цей вибір ми маємо робити щодня. То часто пояснюю дітям, коли стоїть, коли такий вибір, ми не знаємо, як поступити. Нехай нам прийде на, на думку, що два ангели ведуть боротьбу за нашу душу, котрого потішимо, а котрого засмутимо. І якщо ця пам'ять про це буде завжди нам перед очима, то, напевно, свого ангела-хранителя не схочемо засмутити. А якщо засмутимо, то й скоро перепросимо, виправимо ситуацію, зробимо тоді, виправимо свій правильний вибір. І бачимо, дорогі мої, коли ми живемо в гріхові, гріх вимучує людину. Він не дає їй правдивого добра й щастя. Це тільки позірне добро. Диявол так хитро підступає, обманює, обіцяє, ми кажемо, гори й доли. Гуляй, роби, що хочеш, а потім що? А коли людина живе в Господі, вона відчуває радість життя, смак, цілісність. Для правдивого щастя не потрібне багатство, бо й багаті плачуть, вони не відчувають себе щасливим. Справжнє багатство – це бути з Богом. Коли дійсно Бог в моєму душі, в моєму серці, радість, як кажуть, верхом лється. Не існує третього стану, дорогі мої. Або ми з Богом, або ми без Нього. Або ми живемо в гріху, або ми мертві для гріха і живемо для Бога. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, коли прийшов Ісус до Петра в хату, побачив його тещу, що лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і гарячка її покинула, і вона встала і услугувала йому. І як настав вечір, принесли до нього багато біснуватих. І він словом вигнав духів і зцілив усіх недужих, щоб збулося сказане пророком Ісаїєю. Він узяв наші недуги і поніс наші хвороби. Побачивши силу народу навколо себе, Ісус велів відплисти на другий бік. І приступив один, один книжник та сказав до нього: Учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою. Ісус каже до нього: Лисиці мають нори, і птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голови прихилити. Другий з учнів сказав до нього: Господи, дозволь мені піти спершу поховати мого батька. Ісус сказав до нього: Іди за мною, і зостав мертвим ховати своїх мертвих. І як він увійшов до човна, слідом за ним увійшли його учні. Коментар. Зцілив усіх недужих. Дорогі мої, життя Ісуса Христа свідчить про велику Божу любов, яку Господь має до кожної людини від віків. Бог послав свого Сина, бо дуже любив людей і болівав про їхнє спасіння. Так само і тепер Господь у кожній ситуації виявляє милосердя до кожної конкретної людини. Як Ісус приходить до Петра і зціляє від гарячки його тещу, оздоровляє також недужих, біснуватих, втішає сумних і навертає грішників, так і зараз Він приходить до кожного з нас і простягає свою руку. Він готовий допомогти кожному. Святе Письмо нагадує нам, що зцілив усіх недужих, тобто не оминув своєю увагою нікого. Уміймо і ми, дорогі мої, виявляти милосердя до кожної людини, яку Господь посилає нам на нашій життєвій дорозі. І на кінець, ми маємо в Євангелії сьогоднішньому два нескінченних діалоги. Книжник прагне наслідувати Ісуса, прагне йти всюди, куди б він не пішов, але у відповідь отримує слова Господа. Лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голови прихилити. Іншими словами, чи готовий ти наслідувати мене саме таким чином? Не матимеш де прихилити голови. Лише на одному місці Господь прихилив голову – на хресті. Можливо, спеціально Залишає євангелист цей, ці тексти незавершеними, щоб кожен із нас міг завершити своєю власною відповіддю на Божий заклик. Хто із учнів спершу хотів поховати батька, а потім наслідувати Господа? Часто ми неправильно розуміємо цей текст. Уявляємо собі похорони батька і учня, який хоче відпроситися на декілька днів додому. Справа дещо інше виглядає. Коли батько того учня помер, то він би сидів в траурі на підлозі в домі свого батька. З контексту натомість випливає, що батько живий. Як тоді виглядає прохання учня: Господи, я спершу хочу доглянути своїх батьків, поховати їх, а потім після всього вже зможу тебе наслідувати. З одного боку учень хотів наслідувати Господа, з іншої ніяк не міг відв'язатися від своєї родини. І один, і другий діалог не мають закінчення. Не маємо, не знаємо, які рішення прийняли обидва кандидати в учні Господа. А можливо, євангелист спеціально залишає ці тексти незавершеними, щоби кожен з нас міг завершити своєю власною відповіддю на Божий заклик. Ісус зціляє деяких людей, які досвідчили зцілюючий дотик Господа. Ми знаємо по іменах. Сьогодні чуємо про тещу апостола Петра. Звільнившись від гарячки, вона відразу почала служити Ісусу. Може щось подібного статися і в житті не одного з нас. Отримавши зцілення чи звільнення від якоїсь недуги, можемо з новою силою повернутися до служіння нашим ближнім. Про багатьох інших людей, які були Ісусом оздоровлені від недуг або звільнені від злих духів, ми не знаємо більш докладно, хто вони були чи як їх звали. Євангеліє лише кажуть нам, що їх було чимало. Сила слова Господа Ісуса Христа підтверджувалась у знаках Божої сили. Однак, хоч і велика множина людей приходила до Нього, і багато хто з них отримував зцілення, лише нечисленні вирішували йти за Ним та бути Його учнями. А де по відношенню до Ісуса бачу себе я?
Серед тих, які просто прийшли послухати? Чи ж, може, серед тих недужих, які шукають допомоги? Або, можливо, серед тих, які хочуть бути його послідовниками? Напишіть про це в коментарях. Зрештою, бачимо деяких, які таки хочуть стати учнями та йти за Христом. Таким Господь вказує на деякі можливі наслідки такого рішення та їхню ціну. Не мати де голови преклонити, розділивши з Ісусом його мандри, чи обирати між похороном батька та слідуванням за Христом. Це нелегке життя і нелегкий вибір. Треба бути добре мотивованим, щоб це здійснити. А якою є моя мотивація, щоб йти за Ісусом? На що я готовий заради Нього?
А як прийшов він до Петрового дому, то побачив тещу його, що лежала в гарячці. І він доторкнувся, і гарячка покинула її, і вона встала і йому услугувала. Після епізоду з сотником Ісус приходить в дім Петра. Що він там побачив? Він побачив там хвору Петрову тещу. Побутує таке народне повір'я, що коли вона дізналася, що Петро покинув рибу і сіті, сім'ю і подався в учні мандрівного проповідника, то від переживань захворіла. Звісно, що не знаємо, чи це правда, але побачивши хворою, Ісус її уздоровив, доторкнувшися до неї. А коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього, і він своїм словом виганяв духів і недужих усіх уздоровив, щоб справдилося, що сказав був Ісая пророк, промовляючи, він узяв наші немочі і недуги поніс. Вечором того дня біля дверей Петрового дому зібралися усі хворі, немічні і біснуваті з усіх околиць. Що зробив Ісус? Він словом своїм вигнав духів, а недужих усіх уздоровив. Ми не часто, дорогі мої, спілкуємося з хворими людьми, не тому, що їх мало, а просто специфіка така, таке коло спілкування. Молоді, здорові студенти, айтішники, які турбуються про своє харчування і ходять до гімнастичної зали. Ми самі ще досить нічого так. Ми не бачимо багато людей з обмеженими можливостями на вулицях, але це також не тому, що їх нема, а тому, що умови побуту у нас мало пристосовані для них. Одна речей з речей, які нас вражають, Це в Америці велика кількість людей з обмеженнями на вулиці. Здається, там їм все ж легше, ніж у нас, і можна вийти з дому. Та хоча ми їх не бачимо, але вони є, а ще є хвороби і немічі, невидимі оку. Цей світ потребує зцілення. Картина, яку ми бачимо під дверима Петрового дому, це світ, в якому ми живемо. В концентрованій мініатюрі, світ повний хвороб, темряви і неволі. Але в цей світ приходить Син Божий, милостивий цар, в руках якого зцілення. Часто в мультфільмах і фільмах режисери показують таку картинку в фіналі. Зло переможене, і з місця перемоги починає розповсюджуватися відновлення всього, що було цим злом вражене. Розквітають гарні квіти, відступає темрява. Не одразу всюди, а від центру до країв. <clears throat> І тут ми бачимо таку саму картину. В царстві гріха і темряви з'являється цар, і там, де він являє свою правду, раптом ми бачимо, як наверх проривається інше царство, Царство Боже, реальне, свіже, потужне, і його не спинити і не сховати. Матвій показує нам ці кадри Божого царства і оновлення один за одним, і вказує, як це оновлення стало можливим. Бо Він Цар Христос, узяв немочі наші і недуги поніс, на себе взяв усі наслідки наших гріхів і переступів, нашого невірства і гордості, щоби дати нам своє царство. Як я казав, в наших життях є багато речей, які нам не підвладні. Ми стикаємося з ситуаціями, яких не можемо подолати. Стикаємося з власними гріхами і обмеженнями. Але там, де ми були немічні, свою владу являє Господь. Сьогодні приймімо Його. Молімося сьогодні, щоб Він у наше життя сказав своє слово, щоб Він доторкнувся. І нехай Його царство все більше і більше стає реальністю нашого життя і відкривається у нас і через нас. В сьогоднішньому Євангелії євангелист Матей показує, як Ісус являє свою царську владу. Ми бачили цю царську владу через уздоровлення людей. Ісус уздоровив прокаженого, сотникового слугу та Петрову тещу. Сьогодні Ісус являє свою царську владу через покликання учнів. Ми дізнаємося більше про те, ким є Ісус, про Його владу, про учнівство і про ціну слідування за Ісусом.
Дітріх Бонгофер сказав: християнство без учнівства – це завжди християнство без Христа. І якщо ми хочемо бути християнами, у нас немає іншого шляху, як піти за Христом. А як угледів Ісус навколо багато народу, наказав переплисти на той бік. Ісус угледів навколо себе багато народу. Зазвичай ці люди прийшли, щоби отримати зцілення від тяжкої хвороби або послухати Ісусові проповіді. Чим більше Ісус зцілював та навчав, тим більше людей прибувало до Нього. Ця праця була нескінченна. Угледівши навколо себе багато народу, Ісус наказав своїм учням переплинути на той бік. Це означало, що є час для праці, але є час і для відпочинку. Ісус втомився, втомилися його учні. На тій стороні була Гадаринська країна, поганська територія, де Ісуса не знали, і де Він з учнями могли знайти перепочинок. Коли вони переплили озеро, Ісус був таким втомленим, що заснув навіть під час страшної бурі. Але була ще одна причина для цієї подорожі. Ісус хотів приділити увагу своїм учням. Навколо Ісуса було багато хворих людей. Лишись він там трохи довше, він міг би оздоровляти багатьох людей. Для багатьох одужання від фізичної хвороби здається самим нагальним. Для них немає нічого більш важливого за здоров'я. Тому на дні народження, як правило, кажуть так: бажаю тобі міцного здоров'я. Люди думають, що якщо буде здоров'я, то буде і все інше. Але Ісус залишив хворих людей, щоби побути із своїми учнями. І це гарна новина для нас. Ісус хоче бути з нами, коли ми готові слідувати за Ним. Ісус був готовий пожертвувати багатьма зціленнями, навіть смертельно хворих, тільки щоб виховувати учнів. Це говорить про те, наскільки серйозно Ісус ставився до виховання учнів. Якби Ісус робив те, що хотіли від Нього люди, то Він став би лікарем на повну ставку, і до нього стояли б черги хворих людей. Але Ісус жив і трудився по Божій волі, і однією з самих важливих справ його життя було виховати учнів, яким доручити справу проповіді Євангелія. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, задайте в коментарях своє завдання або просто прокоментуйте почуте, а я уділю вам благословення, і залиште лайк або дизлайк, щоб і інші мали можливість теж почути Слово Боже.
Слава Ісусу Христу!